Давайте подивимося, що несе вам цей тиждень з десятого по шістнадцяте червня, так, що може взагалі відбуватися у вашому житті. Обов'язково залишайте вподобайку, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для вас. В яких енергіях ви знаходитеся зараз? Ви зараз не готові до себе близько підпускати нікого. Ви, як наче, знаєте, тако а, напряглися і а, будете відстоювати чітко свою позицію, але, знову ж таки, відстоювати ви її будете і можете навіть конфліктувати, агресувати. Але до кінця якось ви для себе не визначилися. І через це отака активна агресія може бути а, вашим таким, знаєте, захистом. Через те, що ви до кінця самі не знаєте, куди ви рухаєтеся і навіщо. Тут необхідно зупинитися та розібратися в собі. Що несе вам цей тиждень, так, які енергії навколо вас можуть а, вирувати? Ну, знову ж таки, початок нового шляху, якесь оновлення. Це може бути нове знайомство, це може бути, будуть бути нові відносини, це може бути нова робота, це може бути початок нового проєкту. Тобто, а, зверніть увагу на те, що ви починаєте нове на цьому тижні. Зараз зростаючий місяць, і це нове зараз а, достатньо а, гарно розвивати. Але у тому новому ви можете себе почувати якось так, знаєте, дуже депресивно. Чому? Накручуєте себе. Можливості й шанси енергетично навколо вас є. Вам наче як відкривають, знаєте, тако шлях, дорогу. Але необхідно пройти буде все одно якісь трансформації. Тобто це такі глибокі зміни. Це коли настав час якусь частинку життя, яка вже непродуктивна, яка вже вам не потрібна, залишити в минулому, для того, щоб йти далі. Тобто деякі моменти роботи, занять, якісь ситуації в відносинах необхідно залишити, залишити ось там позаду. Зараз енергетично для вас відкриваються дороги, але необхідно бути дуже уважними. Не легковажити, розуміти, що вибір залежить а, тільки від вас. Ви повинні взяти на себе відповідальність зараз за своє життя. Харизматичність, сила, така, знаєте, бажання просто просуватися далі і насолоджуватися життям просто буде перти. Але воно буде продуктивним тільки в тому випадку, якщо ви будете слухати свій внутрішній голос на цьому тижні і приймати рішення самостійно. Не біжіть нікуди попереду. А ваша задача, знаєте, використовувати цей тиждень дуже помірно. І не вступайте в полеміку з оточенням. Визначіться одразу, чого хочете ви, і тоді ви чітко будете розуміти маршрут свій надалі. У вас все вийде.